Добрий вечір. Сьогодні був ретріт у Піна. Дякую за організацію конкурсів. Всі поринули, всі щасливі, всі відволіклися, прийняли участь і задоволені подарунками. Дуже дякую.
Було дуже цікаво, дуже різноманітно, багато цікавих конкурсів, подарували багато вражень. Були задіяні які фізичні властивості, такі як кмітливість потрібна, щоб вигравати змагання. Тому я буду рекомендувати і дуже вам дякую за подаровані емоції.
Яка також дозволяє зануритись у якісь спогади, наприклад, у якісь передачі, з яких були запозичені деякі завдання. І приємно провести час, отримати безліч позитивних вражень і розслабитись, дійсно розслабитись. Так що дуже дякуємо вам. Будемо раді коли ще раз таке спробувати.
Від команди Командас хочу сказати, що ми будемо чекати вашу організацію наступного разу з новими завданнями і квестами. Дякую вам.
Все було несподівано, дуже, дуже весело, гарно і дуже цікаво.
Ми хотіли та подякувати за те, що ми так весело провели час. Нам було трошки складно в деяких моментах, але ми впорались і нам дуже сподобалось.
Ви також молодці.
Так.